Таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року для наших чутливих та вразливих рибок. Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Тут ви сам або сама собі режисер. Тут все залежить від вашого настрою, від ваших дій, від ваших емоцій, від те, від того, знаєте, якого вовка ви в собі годуєте. <laughs> Злого чи доброго, позитивного чи негативного. Тобто карта Маг дуже багато залежить від вас, але в ваших руках все. Як ви вирішите, так і буде. Кар'єра, навчання, фінанси. Ви просто в ресурсі. Ви шалено розвиваєтесь, ви дуже яскраво проявляєтесь, у вас все виходить, ви на виду, вами захоплюються оточуючі. Е, ваші здібності просто виходять на якийсь високий, дуже шалено високий рівень. Ваш, ваш час в цій сфері, січень, просто дуже сприятливий час для зростання в кар'єрі, відкриття якихось фінансових потоків, навчання. І порада від Таро. Це карта приємних емоцій, подарунків, почуттів. І як порада, це більше балуйте себе, більше дозволяйте собі приємних моментів, більше думайте про свій комфорт, про своє задоволення.